Українські ж військові випробовують, як кажуть, нове озброєння для протидії російським кабам. Про це пише сьогодні Генштаб Збройних сил України і говорить, що з вересня по листопад цього року зенітно-ракетними військами було знищено до ста ворожих кабів. Це немало, але це і небагато. Питання, де наші каби. А от Wall Street Journal пише про те, що Росія зараз має перевагу в повітряній війні дронів, а українські логістичні та безпілотні підрозділи зазнають втрат, що вже навіть перевищують втрати піхоти, на превеликий жаль. Про що йдеться в цьому матеріалі? Українська перевага в безпілотниках, яка трималася доволі довго, цієї осені вперше змінилася. Російські війська взяли гору в тактичній війні дронів. На критичних ділянках фронту кількість російських апаратів значно перевищує українські. Битва, до прикладу, за Покровськ демонструє, як Росія домоглася лідерства в цій області, і українські військові стверджують, що перевага противника у дронах тут зараз один до десяти. Це дуже багато. Головна проблема України, пишуть журналісти, не технології, а обмежені ресурси. Цікаво, грошей на дрони виділяють багато, але дронів мало. Я, ну, відверто кажучи, це погано розумію. Сьогодні будемо з цим розбиратися з Іваном Ступаком. І також Financial Times пише про одну із причин, чому Росії така перевага. Один з найбільших китайських постачальників комплектуючих для безпілотників придбав п'ять відсотків акцій російської компанії «Рустакт», яка виробляє еф пі ві-дрони для окупаційної армії. Про це, нагадую, ще раз пише Financial Times. Рустакт виробляє еф пі ві-дрони ве те сорок, апарат широко застосовують на війні проти України. Видання порахувало, що китайський партнер допоміг росіянам виготовити одну цілу двадцять п'ять сотих мільйона цих дронів. Вражаюча цифра. З документів випливає, що китайські компанії також поставляли Рустакту верстати для металообробки та лиття пластмас. У Мінзакордонних справ Китаю заявили виданню Financial Times, що не мають інформації про угоди власника цих компаній. Ну, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачили, в принципі, традиційно. Там підкреслили, що республіка ніколи не поставляла летальну зброю жодній зі сторін конфлікту і суворо контролює імпорт технологій подвійного призначення. Не бачили, не чули, не знаємо і мовчимо. На превеликий жаль, друзі, да, китайці активно допомагають росіянам воювати і надалі. Чи дійсно ситуація наскільки критична у нас з дронами? Те, що китайці допомагають росіянам їх виготовляти, в мене, чесно кажучи, сумніву немає. І все ж таки, кажуть, що основна причина – в нас не вистачає ресурсів для виготовлення більшої кількості дронів.
У нас основна, основна причина: у нас не вистачає людей, які б могли цими дронами оперувати. Це головна головна причина. Друге, скажу тобі так, дрони України є. <clears throat> Інша історія, що там якість неналежна, бувають такі моменти, бувають нарікання. Дрони в Україні є. Вони приходять, <clears throat> перепрошую, є оператори, Підготовлені, навчені. Я тут ставлю під сумнів ось це дослідження Wall Street, бо, ну, воно не є релевантним.
Угу.
Ну, ти ж як людина, яка вже спеціалізуєшся давно на різноманітних там політичних історіях, особливо на, наприклад, опитування суспільної думки, ти чудово розумієш, в залежності від регіону, де опитати, там суспільна думка буде коливатися в різну сторону, в залежності від там ситуації поточної, не знаю, там вдень, вночі, зранку, тобто, ну, там може сильно стрибати.
Угу.
Я далекий від думки, що Wall Street провела аналіз по всій лінії фронту. Впевнений, що це була така собі виборка, і швидше за все це була виборка, <clears throat> ну, <clears throat> перепрошую, по Покровському напрямку, бо він найголовніший і найтакий, найкривавіший.
Угу.
Я не скажу, що там один до десяти, ну, в принципі, перевага в них є саме за рахунок операторів Б П Л А. Тобто в них більше людей, яких вони можуть посадити за пульти керування, які будуть оперувати своїми еф пі ві-дронами. Про мільйон двісті там тисяч, знову ніхто не знає, бо в Російській Федерації навіть утаємничена історія про скільки там нафти було видобуто, скільки її продали, скільки пішло на експорт, скільки було податків сплачено. Вони ці речі утаємничують, а тут е, про військову справу цілком там дуже такі цифри намальовані. Не забуваємо, що частково це може бути дезінформація, в першу чергу, з російської сторони. Перебільшити свою кількість. Частково це може бути таке пояснення для того, щоб створити у ворога враження у нас, що там настільки всього багато, що просто неймовірно, що нам треба здаватися, інакше нам всім капець. Друге, не всі ці, якщо навіть взяти за базу мільйон двісті тисяч дронів, вони можуть літати. По-перше, обмежена в людях, раз. По-друге, велика кількість дронів, ну, окей, певна кількість дронів має технічні проблеми, вони не можуть злетіти, і, ну, вони йдуть на утіль, ну, на, пере, господі, на, на запасні частини. Частина дронів збивається friendly fire, як в Росії, так і в Україні. Частина дронів збивається власним ребом, як в Росії, так і в Україні. Кожна сторона, вона вигадує щоразу нові засоби протидії цим безпілотникам, починаючи від українських цих ось систем «Чуйка», які сигналізують тобі, що о, тут десь працює в безпілотники, закінчуючи примітивними, але дієвими знаряддями, як помпова рушниця.
Угу.
Дуже ефективно працює, багато їх знищується. Але загалом на фронті зараз приблизно така співвідношення таке. шістдесят-сімдесят всіх уражень, це шістдесят, я від військових чув, шістдесят відсотків уражень на фронті – це Б П Л А, сорок – снаряди, міномети, ну і так далі. Тобто шістдесят на сорок, для, просто для розуміння.
Угу.
Україна що робить в цьому моменті? Україна Створює додаткові позиції в, в структурі Збройних сил України. Батальйон, рота створює підрозділи Б П Л А, щоб вони були там не на високому рівні, а нижче, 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 щоб найменший підрозділ, ну один з найменших підрозділів, ну враховуючи всю, всю цю армію, мав можливість хоча б мати декілька пташок, щоб вони могли хоча б підійматися, щось там розгледіти, можливо, навіть щось скинути, можливо, навіть туди когось уразити. Тобто розширяється кількість людей, які будуть оперувати Б П Л А. І останнє. Пан Мадяр, керівник сил безпілотних систем, він ж на мас-медіа, на Т В оголосив про те, що набирають ще додаткові п'ятнадцять тисяч людей, п'ятнадцять тисяч вакансій. Він, ще раз, це його слова, тут не державна таємниця, він каже, нас в силах оборони два відсотки, ми всі це чули, хочемо довести до п'яти. Буде п'ять, буде тоді і більш такий серйозний вагомий результат на фронтах. Дрони, розвиток їх не зупиняється, це постійна така собі гонитва інженерів, хто створить щось більш таке прогресивне. Дрони на радіокеруванні, там з різними частотами, дрони на оптоволокні. Кожна сторона намагається вигадати засоби, як можна їм протидіяти, перерізати кабелі якимось чином. Пам'ятаєш, були а, ці відеокадри, можливо, твоя аудиторія не вся бачила, коли а, на українських оборонних позиціях а, декілька десятків метрів завдовжки просто колючий дріт, і він автоматично мотається то в одну, просто от проволока, і вона мотається то в одну сторону хвилину, потім в іншу сторону мотається. І весь цей дріт, він просто таким чином як обертається і все. Це робиться для того, щоб якщо російське Б П Л А на оптоволокні буде пролітати повз, він чіпляється за цей колючий дріт і його починає намотувати на цей колючий дріт, і він рветься або дрон падає. Тобто такі ось примітивні фізичні засоби, але вони е, працюють. Плюс там устаткування власних позицій, спеціальні сітки, спеціальні, господі, ну, як це, а, дріт, не дріт, металеві конструкції для того, щоб унеможливити проникнення дронів на українські позиції. Тому, ще раз, таке резюме. Дронів у росіян дійсно як говна, на жаль, так воно є, але не в тій кількості, в якій пише західна преса. Інакше б український фронт зруйнувався б уже, уже все засипалося б. Так, дронів ще раз багато, є у нас дрони, є дрони-перехоплювачі, які ловлять російські дрони. Тому це така собі битва інженерної думки, хто вигадає щось таке цікавіше, ну, і підвішувати помповіки на ці дрони, які будуть знищувати F P V-дрони. Тобто, чого тільки зараз не відбувається в українському повітряному просторі.